Ситуація загострилась в такий спосіб, що навіть комісію урядову не пускають перевірити наявність, чи вкрадені там історичні артефакти, чи щось вивезено, чи щось не вивезено і так далі. Тому, звичайно, треба активізовуватися і на українському інформаційному фронті пояснювати ситуацію. І, звичайно, на те у нас влада, вона повинна забезпечити виконання приписів і комісії. Ну, і собі створюється прецедент. Ви, до речі, якщо не бачили цей 20-хвилинний ефір, ну це просто катастрофа. Тобто, умовно кажучи, цей чоловік, да, я називаю його відьмак такий з Мерседеса, значить, тому що він до християн це не має жодного відношення. Тобто він проклинає президента, його сім'ю, міністра культури його сім'ю, потім там всіх українців проклинає і так далі. У мене питання, це що, християнська така релігія? Це ж антихристиянізм. Та Ісус Христос, то бідний би почув, значить, то сказав, що ж вони називаються християнством? Це, ну, суперечить ідеології. Я вже не кажу про те, що їхня поведінка і те, що вони стали мільйонерами на вірі, ну, це ж прямо суперечить, ну, це, знаєте, є в православних є 8 смертних гріхів, у католиків 7 смертних гріхів, ну, воно дуже подібне все, да? То те, що сьогодні от демонструє керівництво монастиря Києво-Печерської лаврі, це все, що відповідає смертним гріхам. Це ненажерливість, це гординя, це марнославство, це такий цинізм, яким вони себе ведуть. Тобто вони не визнають нікого, ні владу не визнають, ні моральні цінності не визнають і так далі. Тому справа тут принципова.